Ой, здрасте! Ой, закрию сумку. Ну, побачите мої мільйони. Здрасте. Хорошо, на роботі покушали. Сил- Силёнок набралися. Сейчас Sveta прийде там собрание. І ми сьогодні у нас такий день, знаєте, <laughs> спортивно-алкашний. А чому? Тому що я на півтретього дня сьогодні в мене на тренування на, по боксу, і ввечері нас пригласили випити пивка. Та що таке? Я на спорт на, на, на драйві їду, думаю, чи вона так рве. Е, і виходить, після тренування поїду в наш магазин, той рибний, де ми все рибку брали, візьму, візьму рибки якоїсь на вечір. Ну, я вам все це покажу. І, говоря, помните, відео було, е, ви дивилися, що ми на дачі в нього в соснах віддихали, там де шашлички жарили, де їли. А, де... А, як воно називається, господи? Напишіть. Мідії, о. Господи, люд, друзі, який в нас сьогодні був ночний, ночний обстріл кацапи, просто іздівалися сьогодні над нами. Ну, слава Богу, всі живі, всі здорові. Це саме головне. Я поки Sveta, вон, пішли, пішли, ідуть дівчата. А Sveta зараз ще з дівчатами посидять, у них буде ще собрання. М, У мене нічого такого немає. Я її просто, просто підожду. Тому що щоб уже їхати. І поїдемо. Стоїть з підлеглим, стоїть, стоїть. Зараз підождіть, бо у мене фура виїжджає. Не... Бо це ж тут повороти здорові. Ох. Заїжджаємо на територію бази. Зараз хай вони там чимось будуть займатися, не знаю.
Тільки двері, блядь, нахуй вже заїхали. Блядь.
Здрасте, дядя Леня.
Раз.
Як ваші дела?
Якщо б не було букви Х, то було б, наверно.
Хорошо, да? <laughs> Я понял. А хто заїхав? Так, так це фури пови.
Та воно тільки дві дівчини заїхали вже. сорок п'ять десять, блядь.
А, я понял. Ну добре.
Ну, блядь.
Ладно, друзі, я приїхав на роботу.
Заїхали.
Що, що ви кажете?
Заїхали, стало на, на чуже місто, блядь. Все місто розподілені.
Ага.
От твоє, це твоє, кожне своє.
Ну, у мене козирне місце.
Да, хорошо, доказав. Зараз тут остане твоє місто, тобі треба друге місце. Ти вже стоїш на це місце, вже все, ти нарушаєш.
А тут, а да, тут уже це директора, <laughs> це директора другого <laughs> місця.
Значить, він сказав, якщо все равно, директор каже, ну, это, кравець, от ти заїхав, да, твоє місце зайнято, ти став на це, все, ти нарушив.
Да, да. Да. Да.
Нахуй місце, на місяць на, за- під забор, отуда, на, на вулицю.
Да, я знаю. Я знаю.
От ви ж, от, я, блядь, ну не понимають люди, що, блядь, нельзя заїжджати, тому що ви тут нарушаєте, блядь, хуйню всякую.
Ну, конечно.
Ну, блядь, я не понимаю, как с ними балакать.
Сто процентів.
Пиздец. Каждое, да, каждое свое место, блядь, все.
Виганять та і все. А чого вони вообще заїжджають? В них же ж нема місця.
Конечно, тем более места немає, блядь. Какого ты хера вообще заезжаешь? Ну, блядь, я пока фуру выпускал, они, блядь, проскочили. Ну, не ё.
Ну да. Ладно.
Пошла нахуй.
<laughs> Все, полетел я дальше працювати.
Вот зараза, блядь, вот зараза.
<laughs> Так що, каже, так що такі дела. То все, полетели. Мы поработаем еще часочек. Сейчас я быстренько дождусь Свету, и мы погнали по своим делам. Свеха по своим делам, я на тренировку, за рыбкой в магазин. Я все це вам покажу. Так що, полетели. Всі в делах. Юлечка, а що ти робиш?
Работаю.
<laughs> Ой, ладно. Так, друзі, їду, короче, я чуть-чуть пересидівся на роботі. Sveta так і ще на роботі залишилася, не дождався, їду. Тому що мені на тренування на півтретього, а зараз, ем, а зараз без десяти два, а, а мені ще й доїхати додому, треба взяти сумку і потім тільки їхати на тренування. А мені ще їхати, мабуть, минут десять. Блять, я ще сумку, вибачте за выражение, не, не взяв. А, ще й думав, може забрати та положити з собою в багажник. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ничего, я думаю, сейчас быстренько мы чик-чик и сделаем вещи. Если, конечно, ще й пробки ці не було. Бляха-муха, опаздуем, опаздуем, ребятки, опаздуем. У-ху! Летю як можу, ну по городу ти ж быстро не поїдеш. Поїхав, короче, окольними путями, щоб не стоять в пробках, поїхав через е, промежуточні дороги. Сейчас вийду быстренько на, а, на ту трасу, куди мені потрібно, на Донецьке шосе називається. Їду все время по главній, тому що, щоб ніде не стоять.
Ви бачите, навіть в повороти входів везде <laughs> воно. Ну, що ти зробиш? Бляха-муха, ага, це ж треба було так реально. Забувся. Забувся я, що в мене тренування, тренування на півтретього, а вже двадцять, а, вже двадцять п'ять минут третього, а в мене, <laughs> а мені ще переодіватися. Ну, мені ще їхати п'ять минут. Ну, це якщо дуже швидко і без пробок і без нічого. Ну, я бачу, що я вже опоздаю, тому що впереді паровоз із машин. М, Ну, нічого. Нічого, нічого. Щас пере-, передягнемося. Я с-, я, во-первых, быстро собрався за п'ять секунд, а тепер, е, не дай Бог, я щось забувся вдома. <laughs> Щось не взяв в спешке, знаєте, як собираєш сумку, коли в спешке, і ти по-любому щось должен провтикати. <laughs> Щас лиш би, щоб боксерські груші чи эти, боксерські перчатки не забувся там. <laughs> Либо щось з купання, труси, носки нові. Ну, господи, короче. А, і все, ми обратно сворачуємо ще в один переулок. Як добре, коли ти, от, е, коли ти знаєш гарно свій город. От я їду зараз між проселочними вулицями, не по главним дорогам, да, а именно по вулицям. А, ну, ви бачите, частный сектор, я по частному сектору їду. Так воно виходить набагато швидше, бо нема ні світофорів, ні пробок, нічого. І я виїжджаю практично возле спортзалу. Якщо б я поїхав би в об'їзну по, по проспектам, я б ще б, наверное, ще б минут би на п'ятнадцять довше їхав. Та їдь, господі, от як назло, от десь спішиш, десь спішиш, і перед тобою появляється чоловік, який таке спеціально, що він перед тобою не їде, він плететься перед тобою, і це в кожному повороті, в кожному... А, це як назло, от не знаю, коли спішиш, вічно тебе якісь пробки, якісь люди появляються, якісь світофори включаються красні, там, де вони тобі ніколи не включалися, все время на, на зелений їхав. Що це за, що це за подстава, йо-моє? Злий. Ну що, ну, ну нельзя ж так, ну нельзя ж так. Ох. Я чуть-чуть не в очередь став.
Всіх підрізав, не в очередь став. <laughs> Ну нічого, я думаю, люди мене простять. <laughs> Я думаю, що це не матюкаються на мене. <laughs> Ну я не создав аварійну ситуацію, я просто вліз не в очереді, должен був стояти в очереді, а так, так вийшло, що поки я їхав, машини роз'їхались, я вскочив в серединку. О, ну слава Богу. А, дивіться, навіть п'яти минут не пройшло, я вже доїхав, бачите? Ну, ще один ось дя, дя, дядюшка. О, машинка мого тренера. Оп. Все. Красненько все, бачите? Мій тренер. Пошлите со мною. Спортзал. Чуть-чуть на я ровно ровно половину приїхав. Ага, у нас світла немає, да? Добрий день. Приветствую. А где мой, мой тренер? А? А? Сейчас пойдем узнаем. Ой. Світла немає. Бачите, це, це все за... А где тебя вот носило? носило? Я спешил так.
Ты опоздал.
А?
Ты опоздал.
Я спешил.
Ты вчера не приехал. Сегодня будешь жестко наказан. Тысячу извинений. Как есть.
<laughs> Ладно, я пошел переодеваться. Я спешил, ты видел? Я ровно приехал в половину. Это ты вот, смотри, тридцать пять минут, так ты пришел.
тридцать пять. тридцать четыре. А ты видел, я тебя в машине, я сидел в машине, даже вышел и поздоровался.
А я видел тебя, я не видел, что ты в машине.
Конечно, у меня окна просвечены, как ты видел. Такой ты внимательный.
Так я спешил. Ладно, все, я переодеваться. Хм. Подивіться. Руки трясутся. А. Уже все вийшли. Фух. Закінчили тренування.
Фух. Як на світ народився, як покупаюся, ще лучше буде. Фух. Так що всім гарного дня. Я прийшов купатися. Так, ну що, друзі, бляха, муха, тріснула кришка, піду, дру... піду другу, купив кофе, в мене тріснула кришка. Поміняв кришечку, зараз їдемо з вами на Байкал, друзі. Надо рибки купити. Того, що позвали сьогодні на вечерю. Підемо, сходимо. Я вже вам раніше казав, де і що це буде происходити. Ну, якось і так. Ну, тренування вийшло, звісно, сумасшедше. Я за перші п'ятнадцять хвилин вже хотів додому. Реально, розминка була просто, просто така, що в мене вже сім потів з мене сходило. Друзі, коротше, все, поїхали на Байкал. Прогуляємося зі мною. Так що гарного дня. Так, друзі, <clears throat> ну що? Я вас провів, бачили дорогу з третього лівого на Байкальський ринок, ви зараз мене побачили. О, хто з Dnipro, той знає. Я йому нема що показувати, ми приїхали на ваш на цей магазин. Ну а нам треба розвернутися. Розвернутися у нас тільки в одному випадку вийде, це якоби заїхати на, а, на Байкал. Дивіться, от люди такі, от я не розумію цих людей, та візьміть, пропустіть ви людину, хай вийде з цього. Господи, спасибо. А тепер я должен заїхати. Дайте дядьку приїхати, спасибо. Що ми далі робимо? Ми робимо для того, щоб це ми заїхали на Байкальський ринок з вами.
Так. А зачем? Ми з цієї сторони, тут же ж теж заїзд. Заход є з цієї сторони, бачите? Як гнидник якийсь, господі. Все, що хочеш. Все, що хочеш. Ну. Ми заїхали на це рибне чудо, тільки знутрі. Ах. Так. Ми йдемо з вами прогуляємося. Отакий є. Зараз сюди заходимо, візьмемо рибки на вечір сьогодні. Погнали. Що ми тут можемо вибрати собі? Ага, тут вже і пиво появилося. Так. Я оце думаю, може, що по чому? Юкола форель вялена дев'ятсот дев'яносто гривень кілограм. Отакі ось смачні куски. Так. А це що? Це, а це сом медовий стейк. Все, що хочеш. Все, що хочеш, і солені, все є. Боже, тут так холодно, хай Бог милий. Подивіться, який тут юкола форель апельсиновим, апельсиновий маринад. тисяча дванадцять гривень кілограм. Ніхера собі. Так, а що б мені взяти? Камбала. Камбала вялена, чотириста тридцять чотири гривні кілограм. Це що це таке? Що це за риба акула якась? Що це таке? Хер його знає, не хочу. Може, це якась ядовита риба, я про це не знаю. Боже, яка красива. Товстолоб, вишня, чотириста сім гривень кілограм. М-м-м. Подивіться, яка красота. Так, я як завжди візьму дорадо. Дві штучки зараз візьму. Ви подивіться, яке тут солення є. Все, що хочеш. І зелені помідори, і огірки, і нарізні огірки, і квашені помідори. Подивіться, яка красота. М-м. Мені сразу вод, водочки захотілося. <laughs> Корейська морковка. Ну і ціни, да? Получается. Дивіться, шампіньйончики які такі, знаєте, бебі шампіньйони. Я, конечно, извиняюсь, що мене так херово чуть, потому що тут холодильники работають і мені приходиться сильно теж не можу кричати із-за того, що люди тут стоять, щоб не вийшло так, що як на дурака дивляться. Дивіться, ось о, огірок маринований. Ах ти, дивіться, кавунчики. Кстати, я вам кавунчик сделаю скоро рецепт. Я взяв кавуни дома. І я вам сделаю все. Подивіться. Подивіться, яка красота. Так. А, що це у нас маринований перчик? сорок чотири гривні. триста грам. Це все, получается, соління в цій стороні. А тут, получается, так понимаю, риба вся в этом. Все морепродукти, риба маринована всяких, всяких соусів. Ось подивіться, який оселедець в томатному соусі. І скільки він коштує, інтересно. Ціни не бачу, так що не можу і сказати. Подивіться. Селедка. Все, що угодно. Подивіться. Ага. Це скумбрія. Скумбрія, получается, чотири кілограма, тисяча сто двадцять два гривні. О, виключився. Так, есть. А, ну подивіться. Так. Що у нас є? Подивіться, тут все є. І ребра копчені, і ковбаса. Так. Почему же ж ікра? Ікра лосося тисяча сімдесят сім, сімдесят дві гривні. двісті двадцять п'ять грам. Чи що це таке? Ну да, двісті двадцять п'ять грам. Я, кстати, брав отакий ось оселедець, сделали бутерброди с утра. Блин, такий вкусний, він малосольний, обалденний. І стоїть сто двадцять вісім гривень кілограм. Так, а що мені ще, ще взяти за рибку, га? Так, тут все копчене. Толстолоб метелик, двісті тридцять чотири кілограма. Ну, таке все вкусно, хочеться всього взяти, чесно, якщо чесно. Є ще, ще копчений дорадо. Ну, копченого я не хочу. Боже, изобилие. І риби, конечно, тут изобилие. Яке хочеш, і ковбаса рибна, все, що хочеш, вомер. А оце що? Це ж таке лящ вялений по-татарськи. двісті шістдесят дев'ять гривень кілограм. Бляха, а що взяти, га? Глаза розбігаються.
Я, наверное, візьму ще з копченого лящика цього одного і достаточно. Так, і скільки такий копчений лящик стоїть? сто п'ятдесят п'ять гривень один кілограм. Я, наверное, сейчас один візьму. Пішов я за кульочком. Все, взяв лящика такого. Ігор теж там взяв рибки. Подивимося, що тут ще можемо подивитися. Я не знаю, оце що це таке. Шашлик лосося. триста тридцять два гривні кілограм. Це оселедець який? Оселедець шістсот сімдесят гривень кілограм. За чотири з половиною кілограма шістсот сімдесят гривень. Вот таке ведро. Интересно, він малосольний или нет? Ну, я думаю, що вже по- похолоднішало, я думаю, що він малосольний вже. Ой, бо помідорчики під закусочку. шістсот грам. А ціни не видно. Ну і пивні закуски дуже багато. Так. Так, ось подивіться, сом маринований. сто десять гривень кілограм. Потім рулетик філе оселедець асорті нуль п'ять, нуль п'ять кілограма сто чотирнадцять гривень. Лосось, стружка лосося. А оце ж таке? Ікра, а, ікра мойви. Ікра мойви сто гривень двісті грам. Так. Що тут можна ще? Так. А по чому ця колбаска? Ребро свинини, ого, як дорого, чотириста вісімнадцять гривень кілограм. Ребро свинини, свиняче. Та ні, це дорого сильно. Ладно, пішли. Конечно, мусорка тут якраз очень, бля, очень якраз тут, бля. Я не знаю, если у вас такий вже магазин, то вже і мусорку, пожалуйста, убирайте. Так. Есть. Скупився, так, друзі, скупився, подивіться, я скупився на п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Із них у мене дорадо получилось на чотириста двадцять вісім гривень. Ну, воно і так дороге, да, там сімсот гривень кілограм. Лящ у мене получився на дев'яносто п'ять гривень. Це дев'яносто п'ять гривень шістсот шістнадцять, шістсот шістнадцять грам получается, да? Ну, пакет один получается, і лимонад я купив собі, бо от сильно водички хочу, такий з Удакелі грузинський. З Ундакелі. І все це в мене вийшло на п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Так. Все, скупили все. Йдемо додому. Так, друзі, якщо тут ми з вами прощаємося, всього вам хорошого, гарного дня. Люблю вас, цілую.